Доброго дня! Дуже рада, що ми знову з вами бачимося. І продовжу. Дякую дуже за коментарі. Дуже влучні, змістовні. Також нагадаю, що ви виняткові. Я це вам буду завжди нагадувати, поки це не війде в звичну систему вашу, і ви не будете це відчувати, прокидаючись кожного ранку. <clears throat> І хочу продовжити тему кордонів, можливо, ну, доволі неоднозначною темою, і я думаю, що, так сподіваюся, що, можливо, дуже різна, багатих, багато різних поглядів, різних систем на цю тему. Мені цікаво, що думаєте ви, і я поділюся своєю. Це стосовно ієрархії любові. Був момент, коли я задумалася, а, а що я маю поставити на перше місце чи кого? Тобто виникають, іноді виникали ситуації в мене, коли я застановлювалася, а кого насправді я повинна вибрати. Іноді життя заводило в таку, в такий момент, що вибирати доводилося між серйозним. Не випити каву чи чай, а вибрати я, моя дитина, батьки, робота, е, питання, власне, в таких категоріях. І я губилася, тому що е, в силу свого виховання я знала, що е, насамперед це має бути ти в кінці, а ти маєш дбати, за як, якщо є чоловік за чоловіка, якщо є вже дитинка за дитинку. Ну, тобто це перше, на що ти повинна орієнтуватися. Ну і, звичайно, батьки завжди треба пам'ятати, там, якщо потрібно, допомагати і так далі. І знову ж таки, я шукала різні варіанти, я пробувала, усвідомлено пробувала а, вибирати раз так, раз сяк, і не дуже воно мені підходило по внутрішніх відчуттях, аж поки я не знайшла а, систему для себе. А, я не пригадую вже, хто автор, ну, напевно, не я, я лише ділюся досвідом. От, але це, ця система повторюється в багатьох е, людей, які займаються вивченням цих питань або мають якийсь зв'язки, зв'язок з чимось, назвемо це своїм іншим я, вищим. От, і система полягає на тому, що на перше місце я ставлю себе. Ну, звісно, це <laughs> мені дуже підходить. І мені цікаво, як ви до того поставитеся чи ставитеся, а можливо, ви теж е- живете згідно цієї системи. Тобто на перше місце ставлю себе я. Що це означає? Що якщо мені доводиться вибирати, е- я слухаю себе, і якщо воно мені не підходить, незалежно хто на протилежному боці, чоловік, дитина, друзі, батьки, робота, я вибираю себе і або дію згідно своїх відчуттів, або вступаюся, бо там нема місця, часом так теж буває. От. І наступне це е, мій партнер. Тут мені е, теж було непросто уяснити, що маючи дитину, особливо маленьку, я, е, кого я маю вибрати, дитину чи партнера. Здається, партнер – це, ну, хтось чужий, дитинка – <laughs> це своя дуже. От, але насправді е, вибираю партнера. Це нічого іншого, як про любов. Це е, любов до себе через чоловіка, ну, через того, хто є поруч. І е, дитинка насправді народжується, ну, в кращих <laughs> варіантах, власне, з цієї любові, з цього вибору. І тоді е, в неї менше клопотів е, по життю, бо дитинка народжена, власне, з цієї любові. Ну, далі йде дитина, тут зрозуміло. Далі йде робота, це те, що нас надихає, де ми проявляємося, де ми заробляємо кошти. Далі йдуть друзі, соціальне наше середовище, де ми теж проявляємося, підсвічуємося з різних боків, обмінюємося енергією. І на шостому місці батьки.
Я розмовляла з різними своїми там друзями, і вони: ти що, ти що, не можна, це не, це неправильно. Можливо, ні. Я нічого не стверджую, лише е, я пробувала е, різні варіанти, е, пробувала ставити на перше місце е, дуже різні речі і е, ділюся з вами тим, що для мене працює. Батьки – це е, дуже добре, це святе, от, але воно має своє місце <laughs> та святість. А, і, ну, далі йде країна, ну, а далі йде все, що там важливо є для вас, і ну, все, що ви маєте в тому полі, своєму полі зору. Зустрічаються такі ієрархії любові, де на перше місце ставиться Бог. Я людина, я вірю, але в свій спосіб. І я не можу сказати, що я готова, ну, власне, щось виокремлене ставити на перше місце. Я скорше розглядаю варіант, коли Бог в кожному з нас, що ми часточка Бога, і, власне, в такий спосіб, вибираючи себе, ставлячи себе на перше місце, це і є спосіб вибрати Бога, поставити його на перше місце. Мені ця ієрархія любові дуже допомогла в певних моментах прийняти рішення. Також вона мене звільнила від псевдовідповідальності за когось. Це також звільнила від втручання в чиєсь життя без того, щоб був запит, щоб та людина не попросила, бо я краще знаю, бо мені потрібно, бо тобі потрібно, щоб я тобі допомогла. Якщо нема звернення, нема втручання. І мені буде дуже цікаво, щоб ви поділилися своєю ієрархією любові. І цікаво, чи воно співпаде. А також не знаю, чи ви підписуєтеся і ставите вподобайки, тиснете на сердушка, а, чи не тиснете, тому що я вас ніколи не прошу, інші ютубери просять, а тепер натисніть на сердушко. Я сподіваюся, що ви робите це все від щирого серця, і це є найважливіше для мене. Тож, на закінчення, прошу, завжди вибирайте себе, Слухайте лише себе, довіряйте лише собі, бо там в нашому серці це єдине місце, де є всі відповіді на питання, хто би що не розказував. І до наступних зустрічей!